У дві тисячі дев'ятнадцятому році Epic Games придбали компанію Quixel, яка створила найбільшу у світі бібліотеку фотограметричних матеріалів Megascans. Тепер величезна бібліотека із понад десяти тисяч текстур та об'єктів, які раніше використовувалися для створення фотореалістичних сцен для гри Destiny два, а також фільмів «Чорна пантера» та «Король Лев», стане безкоштовною для розробників на рушії Unreal Engine. Раніше цього року на конференції джі ді сі дві тисячі дев'ятнадцять Quixel показала, на що здатний Unreal Engine у поєднанні з бібліотекою Megascans, представивши кінематографічний ролик, створений повністю на комп'ютері. Щоправда, перед цим компанія зробила тисячу сканів в Ісландії. Відповідно, команді не довелося створювати текстури з нуля. У цьому й полягає перевага доступу до широкої бібліотеки фотограметричних матеріалів. Розробникам на Unreal Engine не потрібно створювати моделі, а потім нарощувати їх текстурами для створення реалістичних сцен. Перевага Megascans в тому, що вона може полегшити виконання завдань та дозволити швидше малювати графіку. Цитата: «Створення фотореалістичного три де-контенту – це дороге задоволення в ігровій індустрії та кіновиробництві. Об'єднавшись із Quixel і зробивши Megascans безкоштовним для використання в Unreal Engine, цей рівень майстерності тепер доступний всім, від студій з трипл ей проектами до розробників інді-ігор, заявив генеральний директор Epic Games Тім Суїні. Та зацитую безпосередньо самих Quixel. Отже, перенесімося до дві тисячі двадцять другого року та появи Unreal Engine п'ять. Ми хотіли побачити, що стане можливим, якщо поєднати найвідкритіший і передовий в світі три де інструмент у реальному часі з Quixel Megascans. Тому ми поставили перед собою завдання проект, який ми назвали дев'яносто днів. Цей проект розпочався лише з трьома основними художниками та простою концепцією – створити щось красиве та надихаюче та створити кожне середовище всього за три дні. Отож, коли команда набрала обертів, ми запросили приєднатися до нас кількох додаткових художників із Epic та усі із абсолютно різних дисциплін. Робота над проектом стане не тільки цікавішою та урізноманітнить зовнішній вигляд кінцевого продукту, але й перевірить мантру, яку ми дотримуємося тут, у Quixel. Зробіть мистецтво легким. Та ми хотіли знати, чи справді те, що ми робимо, легко. Відповідь на це запитання може бути різною для кожного, але найголовнішим фактом є те, що з Unreal Engine п'ять і Quixel Megascans можна створювати високоякісний вміст легше та швидше, ніж будь-коли раніше. Lumen – повністю динамічна глобальна система освітлення Unreal Engine п'ять, надає неймовірну кількість свободи та дає змогу візуалізувати сцени, де непряме освітлення адаптується на льоту, природним чином освітлюючи ваш пейзаж і створюючи неймовірну реалістичність. А Nanite відкриває можливість використовувати високоякісні ресурси з бібліотеки Megascans. Хоча спочатку це було задумано як веселий експеримент і можливість отримати практичний досвід роботи з Unreal Engine п'ять, але те, чого змогла наша невелика команда, значно перевершило наші найсміліші очікування, створивши понад сорок вражаючих середовищ лише за кілька днів кожне, те, що було б неможливо уявити лише кілька років тому. Ми вийшли з цього проекту не тільки з кращим розумінням екосистеми Unreal Engine, але й сповнені відчуттям щастя щодо того, що нам вдалося створити, і того, що нас чекає в майбутньому. Якщо це те, чого ми можемо досягти всього за кілька коротких днів, ми не можемо дочекатися, щоб побачити, що талановиті творці придумають протягом наступних дев'яноста днів і багатьох років вперед.